Якщо ми хочемо дійсно дітей залишати в місті, у них треба питати, що їм треба. Я не боюсь померти, я боюсь, що я буду тут не потрібен. А з, з усіх, извините, чайників їм навпаки, що типу, їдь, їдь. Нехай вони поїдуть у Львів, захочуть потім повернуться до Харкова, не захочуть, ну залишаться у Львові, але вони залишаться в Україні. Добрий день, мене звуть Ірина Міньковська, я є керівниця освітнього центру для педагогів, батьків і дітей. Він називається «Я моя школа». Колись дуже давно я була співавторкою реформи нової української школи, а, а також законодавство щодо демонополізації сфери підвищення кваліфікації педагогів. Війна дуже вплинула на освіту як в Україні, так і в Харкові, зокрема. Якби глобально освіта у нас витримала цей, ну, дійсно жахливий удар, і в основному всі іноземці, ну, українці не дуже, іноземці були дійсно всі вражені цим, що як це так, ви всі не розбіглися, а ще й довчилися, і ще й отримали атестати, там, табелі, дипломи і так далі. Наразі ми маємо таку ситуацію, що у нас в місті офіційно заборонено навчатися офлайн, окрім метрошкіл, от, і окрім приватних шкіл, де є відповідні укриття. От, в державних школах офлайн займатися заборонено, тобто у нас є, по суті, тільки декілька варіантів. Перше – це знаходити метрошколу і там навчатися. Ось, але там, звісно, проблема, що все-таки місць там не вистачає. Ось, і вона не для всіх класів, о, і все-таки вона не на цілий день, не каж-, не кожен день. Тобто це все одно, ну, не повноцінне таке навчання. Моя думка, що підземні школи, метрошколи – це, мабуть, одне з найкращих рішень на той момент, яке можна було придумати. Це дійсно все-таки хоча б якійсь кількості дітей дало можливість, ну, соціалізуватися і отримати освіту офлайн, що дуже важливо. Але, звичайно, мені би хотілося, щоб ми на цьому не зупинялися. Тобто це один з інструментів, ми бачимо в області, да, Синєгубов сказав, що буде нова, да, дозвіл для більш-менш регіонів, які не в зоні активних бойових дій, вони зможуть самі вирішувати, в якому форматі вони навчаються, якщо у них є відповідні укриття або будуються там підземні школи. Другий варіант – це залишатися в форматі дистанційки, так як це було, в принципі, ми навчені вже під час ковіду, да, і вчителі, і діти, і батьки, і зараз це продовжується. Звичайно, що це не варіант в такому довгостроковій перспективі, тому що дійсно якість все одно дуже сильно втрачається. Але, ну, ми маємо те, що маємо, дуже багато дітей і батьків не мають можливості обирати або возити, і, ну, різні обставини у всіх. От, і дистанційка залишається, мабуть, все одно основним варіантом зараз для тих, хто в Харкові. От. Третій варіант – це дистанційно з-за кордону, да, тобто є діти і батьки, які виїхали за кордон, і вони дуже часто тягнуть дві школи, це і Місцеву, локальну і українську. Хоча, звичайно, зараз з роками ми будемо бачити відтік, тобто діти або будуть уже повертатися кудись, можливо, в інші регіони і вступати в школи місцеві вже в Україні, або будуть залишатися тільки в тих школах, там, де вони зараз, і українську будуть уже ну, якби виходити з неї, тому що це дуже важко дійсно тягнути для всіх, тягнути дві школи. У нас залишається дуже багато дітей підліткового віку, які дуже взагалі нічим не зайняті. Я би в цих от підземних просторах я би робила окремі простори для підлітків, де вони могли би зробити домашнє завдання, точно так ж готуватися до Н Т, можливо, з друзями. Там можуть бути, наприклад, якісь настільні ігри, якісь е, спортивні якісь штуки, да? Е, ось, навіть ті ж тренажерки. Ось, це те, що вони реально хочуть. І, звичайно, що я би посилила роботу в плані професійної їхньої орієнтації, тому що зараз іде дуже такий серйозний якби, мотив такий, що всім треба їхати за кордон. Але у нас є інші регіони в Україні, які більш безпечні, очевидно, ніж Харків, і, можливо, варто було би їх мотивувати їхати туди, наприклад, ті ж профтехи у Львові, чим не майбутнє для, для наших підлітків. Нехай вони поїдуть у Львів, захочуть потім повернуться до Харкова, не захочуть, ну залишаться у Львові, але вони залишаться в Україні. У нас же ж дуже багато стереотипів щодо цієї, да, там, рівня освіти, а зараз вони дуже часто і, і кращі, і ефективніші, і, і крутіші, ніж ті ж вищі навчальні заклади. Вищі також є, та ті ж УКУ, наприклад, тут нам, мені одна сім'я каже, де ми і де УКУ. Вони навіть не знають, що у них зараз є величезна програма підтримки дітей з прифронтових регіонів, і можна попробувати, можна позмагатися, ну, якби, знову ж таки, це от про цю активну позицію, да, то я би хотіла, щоб батьки, звичайно, і, і, ну, вчителі у них і так вистачає, якби, але тим не менше, якщо об'єднатися і хоча б так поговорити, да, що дивіться, ну, є дійсно важливий момент щодо того, куди далі йдуть наші діти. Давайте якось разом вирішимо, давайте от повеземо їх туди, давайте от туди. Е, ну, може, це ж навіть якщо з класу е, там двадцяти дітей, е, навіть п'ятьом, сімом це допоможе визначитися, це ж теж результат, це не нуль, це вже сім. То якщо ми говоримо, що ми підтримуємо ем, початківців, це ясно чому, тому що о, нам потрібно, щоб вони залишилися тут. Да? Тому що діти, які дорослі, це вже за дослідженням, ті діти, які підлітки виїжджають, вони е, в основному хочуть назад, тому що основне їхнє свідоме життя все-таки пройшло в Україні. А діти, які виїжджають чотири, три, п'ять, шість років, сім років, вони вже за дослідженнями дуже мало коли хочуть назад, тому що вони вже Вони дуже швидко адаптуються, інтегруються, вивчають мову дуже легко, і дійсно їх уже потім назад повернути буде дуже важко. Ось навіть безкоштовні оці простори освітні, вони в основному розраховані на дітей дошкільного і такого молодшого шкільного віку, тому що, ну, грубо кажучи, з точки зору цих просторів це найлегше. Тому що підлітків ще треба вмовити прийти, їх треба мотивувати, для них треба придумувати, ну, викручуватися, щоб їм було цікаво, і відірвати від їх від телефонів, грубо кажучи, да? От, і мотивувати їх займатися чимось ще. Реально діти виїхали, да, там з тої ж Вовчанщини, і вони, наприклад, в Чернівцях. Очевидно, що як би це нам боляче не було, мені теж дуже боляче, у нас там якби теж дуже багато друзів і знайомих, і ми там працювали з ліцеями в Вовчанську. А, ось. Реально цю дитину треба виривати з онлайну і віддавати в офлайн школу, да, в Чернівцях. І гроші ж мають піти сюди. І тут має ще за цей весь час має бути, була би розбудована інфраструктура, що дивіться, діти, да, там, або батьки, ми для вас от підготували, от, відкрили таку кількість додаткових класів, таку кількість от у нас укриттів, а, теж, да, там, от такі педагоги, от такі є можливості там, після, ну, як для групи подовженого дня, да, і так далі, і так далі. Ми готові вас прийняти. Будь ласка, почуйте нас, ми не хочемо вас виривати з вашого звичного, ми розуміємо, що ви скучаєте, що вам там ваші друзі, вам дорога ця школа як пам'ять про рідне місто, і так, це все зрозуміло. Але, ну, дитина має навчатися в соціумі і так далі. Ось, це одна розмова. Того ж не було зроблено. Не було. Єдине, чого у нас взагалі хтось ще щось боїться в Україні, це інформаційного розголосу. Це єдиний момент, де можна дійсно якось надавити і щось до, ну, якби домогтися. Тому у нас є профспілки, у нас, до речі, в Харківській області дуже адекватна профспілка. Тому я би, ну, я би рекомендувала і батькам, і вчителям не мовчати, це основне. Харківська область загалом були лідером і до війни за рівнем дефіциту молодих кадрів в освіті. Ось, тобто у нас дуже мало оновлювався педагогічний склад в закладах освіти. Зараз ця ситуація ще більше погіршилася, тому що у нас як багато молодих з там, сертифікатом, зі знанням мов, вони дійсно виїхали. Дехто повернувся в інші регіони, дехто не повернувся. А якийсь час вони викладали онлайн, потім перестали онлайн викладати. І якби цей дефіцит, він у нас компенсується за рахунок тих же переселенців, які переїхали з області до Харкова. Просто, просто є такий розрив. І виходить, що у нас, ну, дійсно рівень такої педагогічної, педагогічної якості надання послуг, він дійсно знижується. Ось, і ми це бачимо і навіть за результатами зараз в цьому році, да, що і, і дитячий рівень учнівських там якихось робіт і так далі, вони також знижуються. Це очевидно, це, ну, логічно відповідно до того, що відбувається. Але е, у нас, на жаль, позабирали у вчителів всі можливі надбавки. От, і дійсно зарплата залишається дуже малою, як для рівня цін сучасних. Наприклад, це може бути і сім, і десять, і максимум там тринадцять. От тут, звичайно, що питання зарплати – це не єдине питання в, там, в плані мотивації вчителів, мають бути ще інші. Да? Тобто це якийсь соціальний пакет, якісь пільги, якісь гарантії, там, я не знаю, відшкодування, не дай Бог, пошкодженого житла, там, і ще щось. Ну, тобто це якийсь пакет, можна було би його пропонувати, щоб дійсно люди знали, що окей, от як в Фінляндії, да, у них не найвищі зарплати, у, от у банківського працівника, у нього буде зарплата вища, ніж у вчителя, у Фінляндії також. Але у них є величезний соціальний пакет, є кредити на іпотеку безвідсоткові, є отакі от гарантії, є величезна престиж освіти, взагалі професії в суспільстві, які постійно підтримуються от такими різними, якби не просто на словах і грамоти, да? Ось, а реально якби, ну, конкретними кроками. Ми би теж могли так робити. Плюс є, я впевнена, люди, у мене є, у нас серед тренерів є такі вчителі, які навіть з інших регіонів могли би приїжджати і хоча б час від часу в підземних школах начитувати щось замість наших. От, щоб таким чином і наші могли би трішки взагалі відпочивати і теж навчатися. Ось. І таким чином обмін досвідом і для дітей це офлайн можливість якогось такого нового досвіду. Це завжди корисно. Ми зараз повернулися з Канади, і ми там познайомилися з цією системою. Там є взагалі навіть виші готують. Він називається, по-перше, такий ментор з професійної орієнтації, а також є вчитель кооперативної освіти. Ці люди, вони дійсно з самого там, ледь не з перших класів, під, слідкують за дитиною, підб-, проводять для, для неї тести, слідкують, що їй цікаво, що вона може, що вона не може, які в неї особливості, бажання і так далі. На сім'ю дивляться і так. І підбирають їй відповідні там вебінари, навчання, курси, якісь події. І вже в старших класах, наприклад, так, з батьками вони багато також в цьому плані працюють, і в старших класах діти мають можливість піти постажуватися в реальні бізнеси відповідно до того, що їм цікаво, вони їм підбирають ці якби варіанти. І е, не всі вони будуть відібрані, бізнеси відбирають собі стажерів, вони також не всіх якби беруть. От. І вже ті, які проходять, вони у них проходять це стажування. Е, І за результатами, наприклад, якщо ці діти потім дійсно працевлаштовані у них, вони готові для них і графік, гнучки і так далі. Тобто максимально всі стейкхолдери об'єднуються, щоб дати дітям можливість бути гідно працевлаштованими в цій країні. Фінансування на школи йде відповідно до дітей, які будуть працевлаштовані.
Я думаю, що це можливо тільки в рамках, якщо ми перетворюємося потихоньку, це таки буде, по суті, на військовий хаб. Ось, і у нас буде все, що навколо військової логістики, техніки, оборонники і так далі. То на це я можу повірити, що дійсно у нас і виші мають бути переорієнтовані, і тоді, да, тоді, да, тоді можна навіть попробувати повертати іноземних студентів. Тим, кому цікава тема оборонки, дійсно Україна зараз все одно найкраща армія, <laughs> якщо не в світі, то в Європі точно. То на це можна дійсно тоді запрошувати і іноземних студентів. Як це було раніше, вже не буде. Бо діти виїжджають, особливо хлопці, і навіть і не хлопці. Хоча у нас є виші, які все одно залишаються найкращими по Україні, ті ж ХНУРЕ. От нещодавно мені дівчинка з Рівного казала, що я дивилася і все одно ХНУРЕ найкраще в темі от ай ті і так далі, то я б хотіла до вас, але ж типа такі умови, ну, безпекові, я боюсь. Діти круті, діти нереально круті. Оті, які зараз тут, це вже такі сталеві діти, обкатані всіма можливими катками. Ось, і це дуже класні. От у нас, у нас була програма, дев'ять місяців діти навчалися, вони офлайн, два рази на тиждень приходили, по дві або по чотири години у нас навчалися. Це було у нас кінематограф, кіновиробництво, три де-моделювання, програмування і графічний дизайн. Ось, звичайно, що ми там теж дуже багато всього зробили, щоб їм було цікаво. І це дійсно одна з небагатьох, мабуть, вообще, по-моєму, єдина в Харкові програма, яка настільки успішна була для підлітків саме. У нас там були навіть студенти, і вони відходили весь цей час. Ось, ну, ми дуже багато старалися якби, для цього, щоб їм було класно. У нас хлопець зараз виграв в конкурсі п'ятдесят тисяч доларів і MacBook з програмою, яка була розроблена от у нас на курсі з тренером. І вони з тренером, він його настільки підтримав і допоміг, і все. І він пішов, якби, ну, це, це просто, у нас там діти вже самі об'єднуються. А можна ми у вас тренінг по медіаграмотності для нашої там спільноти проведемо? Ну, кажу, звісно, можна. А можна я криптовалюту розкажу? Там можна. А можна по ораторській мистецтву, я там придумав оцей. Ну, тобто, вони суперактивні, вони класні. Ну, це просто це честь для мене особисто працювати з ними, з такими дітьми. Питайте думку у дітей, у підлітків, вони дуже класні, вам їм є що сказати. Треба залучати і давати їм можливість проявлятися. Можливо, хтось таки залишиться, бухали і буде бухати. От ці люди є завжди в усьому світі. Ось, а є те, я впевнена, що там, ну, більшість навпаки, вони чимось насправді зацікавлені. Хтось е, любить комікси, хтось малює, хтось якісь скетчі роблять, от, хтось цією криптою увлікається по-серйозному, не просто. Ось, це треба, ну, якби, із них витаскувати, щоб вони розказували. От якщо щось планувати, і якщо ми хочемо дійсно дітей залишати в місті, навіть попри всі небезпеки, у них треба питати, що їм треба. Ось, що їм треба, що їм хочеться, що їм цікаво. Вони вже, а що? А що мені буде, якщо я це...
Ну, якби, от вони ж змагалися в цьому конкурсі, тому що там нормальна, якби, грошова винагорода. Ну, так, пожалуйста, працюй, от, є діти, є простори. Ну, запропонуйте їм щось цікаве, вони вам що завгодно розроблять. Реально, вони дуже круті. Якщо є мотивація, якщо вони розуміють, що це може бути застосовано. Їм дуже важливо з усіх от досліджень, що ми, у них питання безпеки на шостому чи на п'ятому місці. На першому місці у них питання а, реалізації їхнього потенціалу. Оце на перше, що їх хвилює. Їх не хвилює, що їх приб'є ракетою тут, на жаль. Ну, якби, або на щастя, не знаю. Як хлопець нам один сказав, мене не хвилює, що я, я не боюсь померти, я боюсь, що я буду тут не потрібен. Оце має бути е, їхнє. А, а з, з усіх, извините, чайників їм навпаки, що типу, їдь, їдь, тут нічого не буде. А навпаки, тут є що. Вон, куди не поїдь, всі кажуть, у нас дефіцит кадрів, ми готові і навчати, і брати, і соцпакети, і з житлом допомагати. Все, теж ж переселенці поїхали, якісь житло. Ну, ми все готові, хай приїжджають, ми допоможемо. Хтось розказує про це дітям, вони реально ростуть повністю в такій, якби, ну, розумінні, що і дійсно вони тут нікому не потрібні, окрім там своїх батьків і, і все. Вони наше золото, реально, це наш скарб, всі ці діти, які зараз в Україні, і які тим більше в Харкові. Це ті, які, ну, які будуть потім будувати це місце по-новому, бо місце вже таким, яким було, воно не буде, воно буде іншим, і вони вже будуть його будувати. То питайте, що вони хочуть вже зараз, бо потім буде пізно, вони поїдуть дійсно, і от там їм, ну, якби, не факт, що вони знайдуть собі розвиток їхнього там якогось таланту, але робітниками їх точно поберуть.